Ольга Асауляк. Книга «Вогонь очищення». Дуже цікавими є вправи для глибинного розуміння прихованого смислу явищ, понять і слів. Кожне слово – символ, яке несе велике смислове навантаження. Бог Слово виражає себе у фізичному світі, але ми, користуючись незліченним багатством словникового запасу, навіть не підозрюємо, який ключ до пізнання невідомого маємо у своїх руках. Наведу кілька прикладів схожих вправ з розшифрування прихованого змісту слів. Слово «друг» – дар руки Господньої. Зло – заміна любові оманою. Гроші – гріх ошуканства іншого. Чоловік – чоло віку. Слово – сходження любові, оновлюване вічністю основ. Воля – велич Отця любов'ю явлена. Вода – всюдисущого Отця дар. Лавра – любові абсолютної ворота радості. Золото – зола от тління останків. Віра – вічність розуму абсолюта. Любов – лик юний благодатного Отця вічності. Я навела найбільш прості приклади, доступні всім. Скільки свідомостей, стільки може бути і розшифрувань, як і шлях у висоту висот у кожного свій. У цьому ключ до розуміння того, що відбувається на такому етапі. Із більш складних прикладів – симфонія, синтез можливостей фонів небес ієрархію явлений, гармонія, генна адаптація розумних моноструктур імплементованих ядер. Отож, слово, думка, поняття, розглянуті голограмно з усіх сторін, є відпрацьовані ланки ментального плану. Вони не будуть чіплятися за свідомість, закриваючи дорогу вищим знанням. Якщо ж людина бачить тільки одну сторону явища, вона мислить горизонтально. Голограмне бачення завжди дає хрест. Замикаючи обидва кінці хреста, ми отримуємо хрест голограмний, який складає основу окремої проявленої цілісної системи.